Друзі, на дворі весна, а ми будемо готувати салат під снігом. Ось нарізали помідорчиків і будемо дрібнити зелень, часничок, сир. Часник подрібнили ножем, хоч його можна і на тертку натерти. І кожного помідорчика змазуємо майонезом. Притрушуємо снігом, терти сиром. Ось так сніжок на кожен помідорчик падає. Скільки снігу притрусити на помідори, а скільки нападає за смаком та за бажанням. Блиснуло сонце, потемнів сніжок, перчиком притрусили ми наш салат під снігом. Розтає сніжок, уже й зелень видніється. Ось зелена цибулька видніється вже на салатові. Весна, уже й гриб появився. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайку, пишіть коментарі щодо цього відео та рекомендуємо підписуватися на канал «Ще смачніше». Далі будуть дійсно ще смачніші страви. І все буде добре і у вас, і у нас. Все буде гаразд. А у нас неймовірно смачний салат. Та й готуємо ми його на раз, два, три. Смакота, та ще й святково. Чи не так?